Слава Україні, друзі! І в цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструватись на криптобіржі Binance та пройти верифікацію. Це буде максимально коротко і, я думаю, інформативно. Дивіться це відео до кінця, від А до Я все розкажу. А якщо ви цікавитесь криптовалютою, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тут все про криптовалюту. Довго не затримуємось і перейдемо до реєстрації. Посилання на криптобіржу Binance залишаю в описі під відео. Якщо ви реєструєтесь по моєму реферальному посиланню, ви будете мати двадцять відсотків знижки на комісію пожиттєво. Для цього переходимо і натискаємо на вкладку «Зареєструватися» і бачите, тут буде відображатися мій реферальний код, і бачимо, що знижка двадцять відсотків, що ви будете купляти, продавати і тому подібне. Якщо ви будете реєструватися не по реферальному посиланню, у вас знижок цих не буде. Я нікого не заставляю так, але це ж ваша економія. Ну і звісно ж, я буду мати також відсоток від ваших торгів. Ви можете зареєструватися як по телефону, так і по електронній пошті. Обов'язково вводимо вашу електронну пошту і придумуємо пароль. Пароль має складатися як з цифр, так і з великих і маленьких літер. І добре, якщо б ви вставили ще якийсь символ. Обов'язково натискаємо тут на галочку, що ми ознайомились і погоджуємося з правилами Binance. І натискаємо «Створити персональний аккаунт». Якщо ви це робите зі свого телефону, там все ідентично, знову ж таки має підтягнути ось цей реферальний код. Ви ознайомлюєтесь і погоджуєтеся з правилами і натискаєте «Створити аккаунт». Але на телефоні для зручності переходите, натискаєте на ваше лого і переводите повзунець на «Про аккаунт». Там будуть всі ідентичні функції, як і на комп'ютері. Після того натискаємо на ваше лого. Зараз бачите, у мене пише верифікований аккаунт, але давайте покажу, як це зробити, якщо у вас ще немає верифікованого аккаунту. Ну що ж, давайте я покажу, друзі, все-таки з телефону, тому що більшість людей дивляться мене на телефоні. Для цього натискаємо на наше лого, бачимо, що я не верифікований зараз. Натискаємо панель інструментів, і тут буде вгорі, бачимо панель інструментів, безпека, і натискаємо ідентифікацію. Нажимаємо пройти верифікацію. Ми можемо перейти до програми Binance, але я продовжу браузер, тому що на Binance у мене інший аккаунт. Місце проживання в нас Україна. Звісно ж, якщо ви зараз знаходитесь в іншій країні, десь Європи і тому подібне, вибираєте країну, де ви зараз проживаєте і де ви зможете пройти верифікацію, але потрібні будуть документи. Всі ці кроки ми маємо пройти до семи хвилин. Обираємо країну, далі юридична назва, тобто як ми називаємося, ім'я по батькові та прізвище, дата народження, і натискаємо продовжити. Далі у вкладці повна адреса, де ми проживаємо, нам потрібно вказати. Вводимо область, в якій ми проживаємо, далі район і місто, в якому ви проживаєте. Якщо це не місто, а село, то також вводите ваше село. Вводите це на українській чи на англійській мові. Ось далі почтовий індекс, місто та номер телефону вашого і натискаємо продовжити. Наступний крок, нам потрібно скинути вже наші документи. Як показує практика, найшвидша верифікація проходить через паспорт. І там уже фотографуємо наш паспорт, і після того наша заявка на верифікацію подається, і протягом там одного-двох-трьох днів верифікацію нашу погоджують, і ми спокійно можемо користуватися нашою біржею Binance, купувати, продавати, обмінювати чи будь-які інші способи заробітку на криптовалюті, все це буде вам доступно. Найкраще це попросити батьків, Або купити верифікацію. Знову ж таки, це не так безпечно, але в кого немає інших варіантів, посилання на групу, де ви можете купити чи продати ваш верифікований аккаунт, залишаю внизу під відео. Кажу ще раз і ще раз повторюю, найкращий варіант — це попросити ваших батьків, або, можливо, у вас є старший брат чи сестра, яким є вже вісімнадцять років, вони спокійно проходять верифікацію, і ви вже не будете переживати, що десь там гроші ваші зависнуть. Надіюсь, це відео було корисним для вас і я допоміг вам пройти верифікацію та в подальшому заробляти на криптовалюті. Якщо ви тільки починаєте заробляти на криптовалюті, обов'язково вступайте в мій телеграм-канал, де я там все розказую про криптовалюту. Можна заробляти як без вкладень, так і інвестуючи. Ви можете купувати, продавати, і за це вам будуть давати бонуси у вигляді там двадцяти, ста двадцяти доларів і тому подібне. Дуже багато роздач, тому посилання на свій телеграм залишаю в описі під відео, також долучайтесь. На цьому все. До наступного відео.